Я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні в нас таро-прогноз. Підписуйтесь також на мій другий канал україномовний Елеонора Magic Coffee. Там ворожіння на кавовій гущі, також можна підтримати, отримати точніше, <laughs> отримати підказочки, але, значить, можна і підтримати мене, і допомогти розвивати канал підпискою, вподобайками і коментарями на тому каналі. Посилання буде під цим відео. Також звертайтеся у Viber або Telegram для того, щоб замовити індивідуальний розкладик на будь-яку тему. Уже індивідуально, так. І сьогодні у нас загальний такий розклад, тема підказки для вас від вищих сил. От хто притягнувся, для того і буде. Спочатку подивимось, хто ви, в яких ви енергіях на сьогодні, що йде в ваше життя найближчим часом і який буде ітог подій найближчого часу для вас. Так, а потім ми подивимося ще підказки. Так, да, потім ми подивимося ще підказки від вищих сил. І так, хто ви? О, ну тут ви дуже такі духовні люди, хто притягнувся на цей розклад. У вас могли бути хтось із рідні, вчителі, можливо, навіть батьки. Можливо, ви самі дуже сильно, потужно розвиваєтесь духовно і на сьогодні вже досягли певного рівня в цьому всьому. Хто тут мене дивляться, можливо, практики. Ви вже маєте якісь ключі від тих яких подій, які відбуваються сьогодні взагалі не лише у вас в житті, але й в країні, і в усьому світі, в яких ви енергіях. Ви й далі продовжуєте розвиватися, ви далі продовжуєте навчатися, ви досягаєте чогось, ви багато читаєте, багато пізнаєте, спілкуєтеся, можливо, багато. І ви на сьогодні вже знаєте, що ви себе в обіду не дасте. Так, ви налаштовані. Ви можете відчувати себе вічним учнем, знаєте, можливо, хтось іще хоче друге, третє, третю освіту отримати. Бачите, я балакаю і мені підспівують. Хтось любить пташок також, як і я. Подивіться, тут на карті є також багато пташок. Ви ними навіть опікуватися можете, кормити їх. Давайте далі подивимось.
Ви можете бути у сім'ї, ви можете просто багато ким, як я вже сказала, тут птахами опікуватись, а взагалі ви багато ким опікуєтесь. Це карта підтвердження лише. Хтось вас оточує, кому ви допомагаєте, можете матеріально допомагати, можете допомагати також розвиватися, можливо, діти у вас є, можливо, старші родичі. Це навіть неможливо, ой, <laughs> неважливо. Дійсно, тут слова йдуть з потоку, вони йдуть не просто так. Якщо я кажу слово неможливо, значить воно до вас дійсно стосується, бо ви досягаєте неможливого, ви творите неможливе. Те, чого інші не можуть зробити навіть. Ви дуже багато даєте іншим, от що я хочу сказати. Ітог. Навіть більше, чим залишаєте собі. До речі, я також бачу, що цей розклад для мене. Навіть іноді відчуваю, що самому собі або самій собі не залишається нічого. Це не лише про матеріальне щось, це про енергію. Адже наша енергія теж багато чого варта. На сьогодні, наприклад, так, можу зізнатися, відчуваю себе виснаженою, дуже багато вкладалася. Але ж я знаю, що я відновлюся, я вірю в це. І ви повинні також вважати, що ви виклалися по повній от на сьогодні. І відпочивати ви також повинні. І знаєте, що цікаво? От я дивлюсь на ці чотири карти, так? Повна колода карт. І тема, що у нас звучить підказки для вас від вищих сил. Подивіться, хто випав. Це ж і є вища сила. Старший аркан Ієрофант. Це сам Творець. І тепер давайте ж подивимось саму тему розклада. Що ж сам Творець вам хотів би передати? Чого вам, можливо, не слід робити? Давайте подивимось. Не слід робити вам чого? Рухатися повільно і кудись вкладатися. Куди вам вкладатися не слід?
У вибор, у кохання, там, де достатньо почуттів, не потрібно вкладатися матеріально, так я би сказала. І ще що не слід. Угу. Не слід щось від чогось відсторонюватись і щось ви могли викинути зі свого життя або щось, або когось, чого не слід було робити, або чого не слід на сьогодні робити. Не викреслювати щось геть зі свого життя, не прощатися з чим-то або з ким-то. Ану, підказочку, з ким це? Лицар мечів. Того, хто вас критикує, того, хто, можливо, до вас вже направлений, націлений. Тут навіть так карта йде, можливо, й вороги. Або не втрачайте надію, те, що у вас ще не закінчено. Не залишайте на півшляху, не зупиняйтеся, тут так говорить. Так, ви вже набули досить, от по карті відлюдник, набули багато досвіду. Тож вас закликають не зупинятися на півшляху. Правильно я зрозуміла? Так, тут мене можуть дивитися практики, маги, відьми, відьмаки, також психологи, ті, хто люди, яких-то таємничих професій, таємничих знань, але високого рівня розвитку, дуже високого. У вас є ключ, ключ від Всесвіту, від таємниць Всесвіту. Тож давайте подивимось, що вам потрібно робити, як вища сила підкаже, що вам потрібно робити. Ну, дивіться, тут показаний в нас король жезлів. Для дівчат це чоловік, який то яскравий, пристрасний. Я так думаю, цінити його по достоїнству. Якщо дивляться чоловіки, це ви. Вас показують такою харизматичною особистістю, яскравою. Ви можете любити яскравий одяг теплих кольорів. Що вам потрібно робити? О, ще й імператор. Ну, предположу, що тут дивляться чоловіки. Хто то з чоловіків обов'язково. Показано, що у вас є Все підґрунтя собою пишатися, це так. Але ж перша карта була король жезлів. Вам підказка діяти, щоб досягти трону цього статусу імператору, імператорського статусу, потрібно діяти. У вас є помічники, у вас є підказчики, у вас є вже якась влада в цьому світі. Але ж ви повинні діяти. У вас є вже досягнення, є деяка стабільність. Ось четвертий місяць, квітень, він вручає вам шанси. Вам будуть вручені величезні шанси по тузу пентаклів. Дивіться, розквіт справжній. Що, які вам ще підказки, що робити? Дивіться, вас щось могло зломити. Так, від когось навіть могли піти партнери. Тут хтось з дівчат щось зруйнувалося по коханню, можливо, в сім'ї. Хтось комусь допоміг, хтось комусь не допоміг. Так, хтось просив допомоги, але хтось міг не допомогти. І тут зараз приходить розплата за вчинки або невчинки. Так? Хтось зробив якісь правильні кроки, а хтось їх не зробив. Незроблений крок – це також крок, так? Але в інший бік виходить. Що вам ще, які підказки будуть? Так, тут людина сидить, медитує. Потрібно виважені рішення, я би так сказала. Показано, що ви вважаєте, що діяти якось неможливо, так? Діяти якось неможливо. Ви звідкись пішли. І як то вирішиться ситуація ця, невідомо, так? Ну, давайте ще подивимось, як же ж, щоб вашу ситуацію нелегку, яку мені тут показано, вирішити, що потрібно ще зробити. Ну, крок за кроком досягати, крок за кроком робити все ж таки, навчатися чомусь. Показано, дивіться, тут восьмірка пентаклів, тут дев'ятка. Тобто поступово ви все ж таки досягнете своїх цілей. Не концентруйтеся на тому, що не досягається. Сконцентруйтеся на тому, на своєму розвитку. Тут дев'ятка пентаклів – це про це, що людина розвивається сама по собі, без допомоги, допомагає сама собі, так?
Тож, знову показано четвірка, п'ятірка пентаклів, хтось дійсно входить в емоції, а місяць, луна це ще й підсилює, так, негативні емоції. Можливо, на комусь магія, потрібні чистки. Чистки. За чистками звертайтеся у особисті до мене звернення, Viber, Telegram, номер вказано під відео. Що ще тут? Ну, тут яскраві особистості жіночки, дівчата. Вам придає силу, ось у вас є якась тваринка, чорний кіт дуже гарний. Ви яскраві, ви не можете бути в програшах, ви вже переможеця. Так, ви будете сяяти, як зірка. І до вас навіть, дивіться, лицар з пропозицією, чоловік якийсь, який, можливо, довгий тривалий час був на відстані, був холодним, як то не проявлявся, можливо. Він проявиться до вас. Проявиться. Ви навіть вже безсонні ночі у вас і розбите серце. Ось той, хто не проявлявся, хто розбив вам серце, скоро проявиться. Він тут каже, вища сила від нього вам послання дає, що він не міг проявлятися. Він був в якоїсь скованій ситуації, але він приїде і знаєте що, з виваженим рішенням, з чітким. Але ви вже ж не хочете його приймати, от що тут показують. А ну, по ітогу, що тут буде? Хай вища сила підкаже нам. Ну, він з такою пропозицією до вас проявиться, що я думаю, що ваша ситуація зміниться, і ваші такі енергії ворожі, агресивні зміняться, бо ви йдете, дивіться, у щасливі стосунки. Подивіться на цю карту. У щасливі навіть тут свято, можливо, тут пропозиція руки і серця, і тут вже весілля. Так? Далі йде на розвиток четвірка жезлів, п'ятірка жезлів. Головне зробити правильний вибір. Тут хтось буде навіть обирати. А що ви обиратимете? Вам потрібно буде на новий рівень який-то сягнути. І ви це зробите. Головне вірити в себе, дівчатка і хлопчики, так? Хлопці, жіночки мої любі, пані і шановні чоловіки, вірте у себе, і все у вас вийде. Отакі на сьогодні підказки від вищої сили, і хай буде так. Пишіть у коментарях. Хай буде так, приймаю, якщо подобається цей таро-розклад. Я вас люблю. З вами була я, Елеонора. До нових скорих зустрічей. Пока-пока.